Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік і мій гість пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор ютуб-каналу «Клочок Time». Підпишіться, будь ласка, на «Фабрику новин», підпишіться, будь ласка, на «Клочок Time». Я вкотре повторюю, я підписаний, вам також раджу це зробити. Залишайте, будь ласка, коментарі і не забувайте лайкати. Це добряче дозволяє просувати контент, який ми, автори, створюємо саме для вас. Пане Валерію, дуже радий бачити, радий вітати з Новим роком, зі святами вас.
Вітаю вас, друзі, слава Україні! Навзаєм вітання, найкраще вітання і бажаю, знову ж таки, щоб двадцять п'ятий рік став роком завершення війни.
Героям слава! Дякую, що ви з нами. От про завершення війни ми поговоримо, тому що є певні меседжі, які, можливо, підкреслюю, про це можуть свідчити. Принаймні, про це пишуть журналісти. Але почати я хотів би з, можливо, дещо хайпової теми, пане Валерію. Це не наша з вами історія, в ефірах це обговорювати, але оскільки несеться, хочу попросити вас або, можливо, підтвердити, або спростувати, або пояснити природу виникнення взагалі цієї інформації. Все почалось там з Дмитра Гордона, наскільки ми знаємо, який сказав про те, що якась зустріч мала відбутися між Путіним і Трампом тридцятого числа, яка б мала покласти край гарячій фазі конфлікту. Ну, потім він вийшов з екстреним зверненням, сказав про те, що е, ця зустріч не відбулась, не відбулась, е, Путін і Трамп не зустрілися. А після чого в мережі почали ширитися е, певні матеріали, е, згідно з якими нібито ось цей борт, про який говорив, про який писали е, в ЗМІ, дійсно побував в Росії. Ем зе ес Російської Федерації підтвердило, що спецборт Росії був у Сполучених Штатах Америки, але він нібито не пов'язаний ні з чим таким, довкола чого будують теорії, просто з ротацією дипломатів. І от пан Валерій Чалий в інтерв'ю моїм колегам з New Voice каже, що слухайте, ну а можливо варто і по-іншому розглядати цю історію. Можливо, не так все просто, можливо, не лише там подарунками дипломатам США обмежились або ротацією дипломатів. Це на це не схоже, каже пан Валерій Чалий. І от я хочу вас запитати, чомусь пишуть про те, що Патрушев дійсно міг бути на цьому борту і спілкуватися в Сполучених Штатах Америки з кимось, невідомо з ким. Тобто сам факт, того, що літак був в Штатах, він підтверджений. Те, що там знаходився Патрушев, ні.
Так.
Але хочу запитатись вашої думки, що ви думаєте з приводу цієї всієї історії?
Я говорив, говорю і буду говорити надалі, що контакти між командами кремлівського режиму, тому що я не знаю, наскільки там Путін особисто долучений до цього процесу, там без Путіна вистачає покидьків, і командою Трампа контакти ці тривають. Це переговори про можливі переговори, щоб ми розуміли. І, ну, заперечити цього факту нереально, тому що дійсно є підтвердження від найвищих посадових осіб Росії про те, що е, вони обговорюють щось. Ну, зокрема, там коментар Лаврова про те, що ми не погоджуємося на те, щоб Україна лише двадцять років була в НАТО. Про це, окрім команди Трампа, ніхто не говорив.
Ну, вибачайте, яких ще доказів не вистачає. Ну і далі можна знаходити купу підтверджень. Це розуміють самі на Росії навіть, чудово розуміють. Росія заявляє про те, що вона готова до переговорів, але робить усе для того, щоб демонструвати, що вона має силу і вона, ну, реально заходить в переговорний процес з позиції сили. Демонструє вона це не просто нам, завдаючи терористичних атак по території України і збільшуючи там або зменшуючи інтенсивність наступів, а демонструє в першу чергу команді Трампа. І показує, та, ми сильні, і ми готові, але ми ось саме з цих позицій заходимо в цей процес і вибудовують і вмальовують нині рамку таку переговорну. Ну, справді, спецборт літав до Вашингтону, це вже нікому не секрет, це офіційно підтверджено Захаровою. Звісно, вона не скаже, що там Патрушев літав. Ну, послухайте, це б наївно виглядало. Тобто контакти відбуваються. Те, що там Трамп і Путін могли зустрітися, ну, це фантастика, ну, до моменту інавгурації навряд чи це буде, тому що засвітитися Трампу десь зараз ще поки що не будучи президентом повноправним, да, то це не та історія, тим паче динаміка подій дуже-дуже серйозна зараз. Це ми бачимо про низці терористичних актів у Європі, у Сполучених Штатах Америки, що мені вказує на демонстрацію, знову ж таки, сили не лише Росією, а і Китаєм. Ну, не випадково був проанонсований візит Сі Цзіньпіна до Москви. В цьому році це було зроблено, ну, для чого? От не знаю, коли полечу, але полечу точно в двадцять п'ятому році. Це свідчення того, що Китай підтримувати зв'язки, буде підтримувати зв'язки з Росією. Китай вже запроваджує санкції на товари подвійного призначення для військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. І от низка таких дій, вона вказує мені особисто на те, що от зараз тривають ці переговори, сторони демонструють ем, готовність до діалогу, але кожна із сторін висуває свої умови. Байден, перепрошую, Трамп поки що нічого не висуває особливого. Він вивчає думку і позиції зараз тих країн, з якими йому доведеться мати справу вже з двадцять першого січня. І м- от зараз якраз відбувається цей підготовчий момент. Те, що я бачу. Ну, не випадково Трамп повідомив про те, що він дев'ятнадцятого січня проведе мітинг для виборців своїх. Ну, це там не така велика аудиторія буде, близько двадцяти тисяч чоловік. Це буде проходити на арені одного з баскетбольних клубів Вашингтону. Але, ну, сама картинка, заява, вона буде зроблена для того, щоб продемонструвати, з чим Трамп буде заходити в найбутні чотири роки на посаду президента в овальний кабінет. А от зараз він формує якраз цю свою промову, рамку, з якої він виступить. Бо одна історія – це передвиборча кампанія, обіцяти все і всім і всігда, так, а інша справа, коли ти заходиш на посаду, Трамп це розуміє, що будуть якісь певні виклики. Тому, ну, контакти є, вони абсолютно очевидно, ну, це абсолютно очевидно. Трамп доволі послідовно, зараз посилаються меседжі, відстоює позицію України, це так і є.
І навіть російські зетблогери пишуть про це, що ну Трамп багато за Україну тягне, ну, таку інформацію вже зливають не випадково. Досягти усіх своїх хотілок Кремль не зможе, це більш ніж очевидно. Так само, як і ми не зможемо досягти дипломатичний спосіб усіх своїх побажань і повернути території під контроль, що стосується членства в НАТО. Тому це абсолютно очевидно. А прогнози по датах, ну, справа доволі невдячна, як на мене, тим паче, ну, так категорично їх робити. Ну, але це справа вже самого Гордона, він, я думаю, з цим якось розбереться. Добре чи погано, чи ні, то вже, ну, зараз немає ніякого відношення до саме аналізу ситуації. А от інформація Sky News, яка була опублікована, оце якраз, як на мене, дуже-дуже цікаво, тому що в матеріалі мовиться про Трампа два нуль, його програма, яка стосується не лише України, а і Близького Сходу, і Китаю, внутрішньої політики Сполучених Штатів Америки, виклики, які будуть зроблені, які, ну, точно будуть зроблені формально вже на рівні законів, розпоряджень після двадцять першого січня. Низка судових позовів, що стосується мігрантів. Ну, там цілий об'єм, величезний об'ємний матеріал, який саме написаний на підставі вивчення різного роду інсайдерської інформації кореспондентами, які працюють в різних куточках світу. Це дуже важливо. Для глядача пояснюю, як воно відбувається. Є кореспондент, наприклад, газети Washington Post, New York Times, Sky News, будь-якої, от, до прикладу, в Україні. Він контактує з високопосадовцями в Україні. Якщо треба злити на західну аудиторію якусь інформацію, ви йому її повідомляєте. І він її публікує. От в цьому виданні точно так же було зроблено із журналістом Sky News, який працює у Москві безпосередньо. Ну, звісно, що він контактує, ну, вибачте, не там з експертами, аналітиками, а з тими, хто близький до влади. І влада знає, повірте, що цих журналістів, так само, як і в нас, так і де-інде. Це, ну, фактично, роду такі е, агенти, які працюють для ЗМІ, але вони користуються цією інформацією для того, щоб ЗМІ це просувалося, а через ЗМІ робиться і зовнішня політика дипломатична. І повідомлення про те, що для Кремля буде дуже цікавим і вигідним до дев'ятого травня вийти на якийсь уже там формат переговорів і до чогось домовитися для того, щоб згодувати руському населенню закінчення так званої своєї достіження цілі, це якраз, ну, дозована ця цілеспрямована, цілеспрямоване дозоване зливання інформації. Тому довкола цієї дати ще буде багато подій і багато розмов, тим паче нагадую всім, що Кирило Буданов також робив заяву про те, що до кінця весни, він говорить доволі поки що обережно, <laughs> без дат не називаючи, він вбачає, що буду, ми вийдемо на якийсь переговорний процес. Ми не говоримо про його закінчення, тому що все може розтягнутися в часі, сторони дуже зацікавлені, я маю на увазі зараз, от рахуємо, одна сторона – Китай, Росія, Північна Корея, Іран сюди ще можна віднести. Друга сторона – це Сполучені Штати Америки, Європа, де визначальною є саме США визначальною стороною, і вони формуватимуть політику. От якраз процес цей триває вже в частині досягнення якихось попередніх домовленостей щодо подальшого існування взагалі світу. Україна в цьому контексті – це один з елементів такої розмови, але він є першим. Так Трамп принаймні заявляв. Тому, друзі, поки що слідкуємо за подіями.
Ви буквально вибиваєте у мене запитання, пане Валерію. Спасибі за професіоналізм, тому що хотів якраз запитати про дев'яте травня і про Sky News, те, з яким матеріалом ви до нас вийшли. В порядку поточнення в такому разі швиденько хочу запитати, чи правильно ми розуміємо, що це цілеспрямований злив і дійсно вірогідність того, що переговори можуть початися до дев'ятого травня або фіналізуватися до дев'ятого травня. Для чого? Цей журналіст про що пише, пан Беннет? Він пише, що, мовляв, це дозволить Російській Федерації одразу дві перемоги оголосити. Перша – вісімдесят років Друга світова війна, інша – побєда в СВО нібито. І так, ну, по-своєму оформити, звичайно, для своїх е, громадян це все подати. От питання те саме. Це злив, тобто дійсно можемо очікувати на дев'яте травня?
Я вважаю, що це злив. Тим паче про запуск переговорного процесу в публічній площині говорять про кінець січня, початок лютого. Ну, зрозуміло абсолютно чому. Ми в січні чекаємо вже візит Кіта Келлога, це спецпредставника Трампа по Росії та Україні. Він однозначно буде і в Москві. Я цього не виключаю. Він там може бути з приватним візитом, це ні до чого не зобов'язує. Його може бути зустріч із умовним якимсь там Патрушевим на нейтральній території, будь-де, у Відні, до прикладу, або ще де-інде. Ну, Патрушеву там складніше, проти нього санкції, але знайдуть, да, в Баку полетить. <clears throat> Да. А може вже й не полетить до Баку. <laughs> Там теж можуть дрони збивати.
Так.
<clears throat> Ситуація трішки змінилася.
Може.
Знайдуть, принаймні, де зустрітися. Тобто до кінця цього місяця вони реально вийдуть уже на публічний формат такого, такого діалогу. Але зрозуміло, що це не відбуватиметься в один день. Дуже знаковою датою, от сьогодні ми там спілкувалися з колегами з приводу саме цих всіх історій, буде квітень місяць. Це той день, фактично, коли, ну, той період, коли Саудівська Аравія має оголосити про своє рішення, конкретно скільки вони нафти будуть добувати додатково.
Угу.
Тут уже буде, рахуйте, у спайці із Трампом. І от впродовж цього процесу якраз триватимуть оці всі дії, ми вийдемо, можливо, там до дев'ятого травня, умовно, ну, на якийсь проміжний результат. Буду так говорити дуже обережно. Який там Путін може згодувати всім, що дивіться, ми в переговорах і так далі, от ми вже там досягли чогось і таке інше. Не виключено, що там зменшиться інтенсивність вогню і так далі, збільшиться кількість терористичних атак у Європі, в США, можуть бути якісь періоди затишшя, посилення ескалації. Не забуваємо, що ще Сирія в нас десь там є. <laughs> Треба ще одного гравця врахувати, Ердогана, який виходить на політичну арену, зовнішню, геополітичну, вибачте.
Так. Але справді я вважаю, що ну, теоретично, знову ж таки, теоретично ми можемо це бачити саме в кінці січня, на початку лютого, як початок, початок цього процесу. Але це навряд чи означатиме, що ну, ми там почуємо якусь конкретну дату. Я вбачаю, що це все відбудеться доволі тихо, ніяких там оголошень гучних не буде. Просто ми будемо фіксувати якесь, ще раз наголошую, зменшення інтенсивності, зменшення обстрілів і так далі. Бо все ж таки за три дні до Нового року ми мали дещо менше повітряних атак, ракетних атак не було і на Новий рік. Були, на жаль, атаки шахедами, вони і минула ніч, і позаминула ніч була. Звісно, що Росія там може накопичувати ці ракети, вона може готуватися і, звісно, це робитиме. Але для мене це ознаки якихось таких, знаєте, вже існуючих контактів, а тоді ближче там, знову ж таки, до травня місяця, квітень, травень, ми побачимо якісь, можливо, перші цілеспрямовані зливи про якісь, можливо, домовленості. Я, звісно, перепрошую глядача, що ми зараз говоримо в рамках чисто припущення, ну, іншого просто ну, неможливо робити. Але наша розмова базується, ну, звісно, пане Юрію, ви мене підтримуєте, на аналізі тих подій, які є. А повертаючись до Sky News, так, ще раз наголошую, я розцінюю це як цілеспрямований злив через ЗМІ про готовність до конкретної дати досягнути якихось домовленостей.
Доволі цікавими індикаторами були в кінці, от в останні дні дві тисячі двадцять першого, вибачте, двадцять четвертого року і на початку дві тисячі двадцять п'ятого публікації в ЗМІ. Ну, про що я конкретно кажу? Die Welt, німецька преса, пише про мир в дві тисячі двадцять п'ятому році для України і сюди ж, звичайно, прив'язує Трампа, от, мовляв, що Трамп хоче закінчити війну в двадцять п'ятому році. Далі видання Financial Times, підводячи підсумки двадцять четвертого року і роблячи прогнози на майбутнє двадцять п'ятий, також пише про мир і, знову ж таки, згадує Трампа. Видання Newsmaker пише фактично те саме. Там навіть умови перераховуються, що Україна може піти на деякі поступки, на що там може піти Росія, як Трамп буде працювати в цьому контексті. І все це я хотів вам адресувати, але перед нашим ефіром, ну, зранку принаймні, пан Михайло Подоляк, радник глави Офісу Президента, виходить, де ця штука, і каже, ну, загалом, буду згадувати слова, і каже про те, що Росія не заплатила ще достатню ціну для того, аби ми взагалі говорили про переговори. Тобто переговори зараз не є можливими. Наскільки, в принципі, можна трактувати слова пана Подоляка. Знайшов. Не може бути жодних переговорів. Переговори – це ілюзія. А за словами Подоляка, Росія ще не заплатила достатньо високу ціну за цей конфлікт. Ну, от, власне, так, як я сказав, наближено до тексту. В такому разі, що це означає? Як це між собою корелюється?
Ну, нам треба бути коректнішими, коли ми таку інформацію поширюємо, тому що треба зрозуміти, де вона написана.
Ця інформація написана у виданні бі бі сі, не в українська служба, не руська служба, це стаття бі бі сі. Це лондонське видання, і там великий матеріал аналітичний, в якому, власне, мовиться про те, як може завершуватися війна у дві тисячі двадцять п'ятому році, що нам обіцяє дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це редакційний матеріал, який базується на тих коментарях, які були зроблені політиками, високопосадовцями, урядовцями, керівниками держав в попередні періоди. Тобто я далекий від думки про те, що це от просто бі бі сі зателефонувало Подоляку і сказало, ну скажіть, як ви до цього відноситесь. Подоляк це точно говорив колись, але коли невідомо. Я чому, от я зараз не встиг цю статтю перечитати, але те, що я встиг переглянути, то це дійсно так і є, бо для мене теж також, знаєте, тригернуло.
Угу. Цікаво.
Думаю, де це ми знову що сказали? Чому? Пояснюю глядачам. По-перше, буквально ця інформація з'явилася відразу в усіх російських телеграм-каналах. Кому цікаво, зайдіть, перегляньте. Усі ці російські помийки шерять пост про те, що Україна проти переговорів. Але нагадую всім, що президент України Володимир Зеленський після зустрічі з Дональдом Трампом у Парижі разом із Макроном повідомив Трампу, що ми готові до переговорів, і Трамп вийшов і це сказав. Хто забув, нагадую. Тобто Україна готова, але не на умовах Росії, звісно. Ну, це ж, ну, зрозуміло. Ми зараз з вами впродовж п'ятнадцяти хвилин обговорювали те, що відбувається зараз кулуарно, що стосується російсько-української війни, її завершення. Тому коментар Подоляка, я, ну, не маю сумніву, що він висмикнутий просто-напросто із контексту. Він поширений, але це означає на спрямовану реальну от кампанію російську проти, я вбачаю саме російську, проти нашої позиції. Плюс вчора євродепутатка від Словаччини, яка є однопартійцею Фіцо, для ТАСУ давала коментар про те, що от Путін такий хороший, він там хоче вообще переговорів, а це Україна покидьки, вони цього не хочуть. І каже, ми навіть вже говорили і заявляємо ще раз, що Братислава може стати таким майданчиком, та і Путін там вже говорив також. А от ми, ми не хочемо. Тому це справді виставляє нас не дуже привабливому світлі. Хоча, скажу відверто, що ну, нам треба було б бути обережнішими з такими заявами, незалежно від того, коли вони зроблені. Ну, підбирати словесну конструкцію таким чином, щоб потім вона не використовувалася росіянами для поширення саме, ну, викривленої позиції України. Нагадую, президент України Володимир Зеленський сказав, що ми готові до припинення війни в цьому році на справедливих умовах. Ми розуміємо, що ми не зможемо повернути в воєнний спосіб окуповані території, анексований Крим. Ми будемо робити це дипломатичним шляхом. Я зараз цитую президента України Володимира Зеленського.
Те, що він говорив неодноразово. Я кожного дня займаюся щільним моніторингом всіх новин і кожного дня фактично зустрічав ці заяви. Тому абсолютно відповідально про це зараз говорю. Так, Володимир Зеленський уникає конструкції замороження, але про замороження війни, як він казав, вони говорили із Трампом. Але він не, ну, ми також з колегами це проговорювали, але він не говорив конкретно, що готовий до замороження. Це також якраз і пояснює те, що ми готові до переговорів, але знову ж таки без будь-яких попередніх умов, як то зараз дуже яскраво публічно роблять в Кремлі. Ми ж говоримо про свої, втім, знову ж кажу, це я, я не можу радити офісу, як їм це робити, по факту такі, але пояснюю, що відбувається. Тобто ці всі матеріали, ці всі заяви, про які ми говоримо, бі бі сі, Financial Times, Sky News, Newsweek і так далі, це редакційні матеріали, які написані на основі попередніх заяв представників керівництва. Але додам, що не виключаю, що втручання російської пропагандистської машини підготовки таких матеріалів, воно може бути і може мати місце. Тим паче Росія, ну скажу відверто, в плані інформаційному працює суперефективно, суперпрофесійно. Як мені не прикро це визнавати, але ми суттєво від цього відстаємо. Тому нам все ж таки, ми вже багато років про це говоримо, нам потрібно вчитися цьому, на жаль, у них, перебирати оці всі методи і будувати свою інформаційну протидію і працювати на упередження, тобто позбавляти їх оцього хліба, яке вони беруть, кидають, отак, знаєте, зерна вже на підготовлений ґрунт і нас виставляють в не дуже привабливому світлі. Бо зараз же ж намагається Путін очорнити нас, що Україна не переговірна, вона недоговірна, вони тут воюють до останнього українця, посмотрите, як вони всіх уничтожають і так далі, тому подібне. Але беруть факти, просто їх поширюють, кидають, на це витрачають чималі кошти і роблять це, на жаль, ефективно. Тому і нам відповідним чином треба діяти. Дуже цього хочу, дуже. Звичайно, я розумію, що це величезні фінанси, але на це треба вишукувати, тому що недооцінювати інформаційну війну не варто.
Пане Валерій, я вважаю, що одна з також головних тем – це припинення транзиту газу. Першого числа це відбулося о сьомій годині ранку, відзвітували в Укренерго, в Газпромі фактично це підтвердили. Президент заявив про те, що це є поразка Росії і Путіна фактично. Ну, а далі вже Фіцо, згаданий вами, також почав волати, звинувачувати всіх, ну, Україну в першу чергу, звичайно, і казати про те, що ой, це дуже сильно відобразиться на, зокрема, Європі, на європейських країнах. Хочу вас запитати, що таке рішення означає для нас, для Європи і для Путіна також?
для його режиму?
Ну, по-перше, це тут чисто політика, друзі, треба розуміти, але з великим прицілом і ем, зупинка транзиту відбулася не завдячуючи, а всупереч. Ну, от реально це дивний збіг обставин, тому що передумов до того, що транзит буде продовжений, було дуже багато. І системно проводилася робота, тиск на Україну і Росією, і Європейським Союзом, і Є С також тиснув. І також хочу зазначити, що в Ем Зе Ес перед Новим роком була зроблена заява Ем Зе Ес України про те, що вони не виключають відновлення, знову ж таки, транзиту газу з першого січня. Тобто це якийсь момент може відбутися. Хоча зараз це виглядає фантастично, але тиск з боку Європи не очевидний і на нас є. Тому що тут треба розуміти такий фактор. Європа впродовж багатьох років була енергетично залежна від дешевого російського газу. Вони отримували по контрактах газ з Росії за дуже привабливими цінами, набагато дешевше, ніж купували ми його через європейських посередників, бо це, ну, виглядало фантастично. Ми про це з вами, Юрій, до початку вторгнення широкомасштабно говорили неодноразово. Я кажу, нас виставляють реально не дуже привабливому світлі, коли сама Європа купує шаленими об'ємами газ по низьких цінах, а ми купуємо його втридорога у Європи. Ну, фактично той самий російський. Це було. Зараз ситуація кардинально змінилася, ми її довго ламали впродовж трьох років. Тут треба віддати належне. Проведена велика робота громадськими активістами, громадськими організаціями і частково навіть владою. Так, владою, бо влада багато артикулювала під тиском громадськості, що ми не будемо постачати газ, але це треба було зробити ще в двадцять другому році. Втім, це було нереально зробити, тому що ми в великій мірі були залежні від е, саме Європейського Союзу, і кон'юнктура е, тоді політична е, Європи і Сполучених Штатів Америки була несприятливою. Я маю зараз на увазі те, що, ну, по-перше, Джозеф Байден припинив постачання газу до Європи скрапленого, те, що Трамп свого часу робив, це Європу поставило в такий не дуже привабливу позу, де брати альтернативні джерела постачання. Звісно, американський скраплений газ, він дорогий, дорожчий, ніж російський, але все ж таки була альтернатива. А після того, як було накладено вето на весь цей проект Байденом, ну, звісно, робити це було складно. Зараз відкриваються нові можливості. Прихід Трампа і його заяви про те, що треба купувати Європі більше американського газу, справді, ну, розв'язують і нам руки в тому числі. Але впродовж літа через кампанію Сокара, азербайджанську, такий тиск тривав, і за сприяння Сокару проводилися переговори із «Газпромом», українською стороною, і російські представники були. Ну, слава Богу, цей контракт не був підписаний, але скажу відразу, що Європа закупилася достатньо газу російського за літо, щоб пройти цей опалювальний сезон. І навіть там вдосталь його, щоб і Молдові трішки перекинути, яка також зараз залишилася без російського газу. Але у фінансовому плані Росія багато не втрачає, тому що в неї втрати будуть, ну, приблизно там п'ять-шість мільярдів доларів.
по року. Тому що об'єми вони поступово зменшували, зменшували постачання, вони розуміли, що так буде, тому тут серйозний геополітичний контекст. І зараз те, що ще раз, ще раз так склалося, це дуже класний пас Трампу. Ми можемо це продати йому, дивіться, ми, до, ми, ми зупинили, тепер ви можете свій газ продавати у Європі без будь-яких проблем, Європа вимушена купувати, ти можеш в Європі викручувати руки, тільки допомагай нам. Це, звісно, не буде таким супер переконливим аргументом єдиним, а це один з. Але це в геополітичному плані це супер приваблива для нас історія. Просто, ну, неймовірно. Сподіваюся, що це рано чи пізно станеться і з нафтою, але з нафтою складніше. Втім, перспектива така є, і в великій мірі буде залежати ця перспектива, її реалізація від політики Трампа і співпраці його із саудитами. Саудівська Аравія до квітня місяця, про що я згадував, має ухвалити рішення про збільшення, ну, вони, в принципі, і ухвалили. За великим рахунком, офіційна заява є вже про те, що вони будуть збільшувати видобуток нафти в такий спосіб демпінгувати недобросовісних членів, точніше, не членів ОПЕКу плюс, які зараз так займаються. І тут в великій мірі, як Трамп себе покаже, поведе, чи він готовий буде до такої нафтової війни з Росією в першу чергу, чи в нього будуть союзники в особі Саудівської Аравії, ну, будемо бачити. Тому зупинка газу в будь-якому випадку політично дуже і дуже важлива.
А можна, пане Валерію, от завершення вас запитати про таке. Суттєве погіршення відносин між Братиславою і Києвом може вплинути на наші євроустремління, мається на увазі Європей-, Європейського Союзу, відносини з НАТО, тому що Брати-, ну, Словаччина – це країна-член Є С плюс НАТО. І найголовніше, ну так в Є С же ухвалюються інші рішення, які стосуються там фінансів, кредитів, грошей, виділення, е, політичних рішень і так далі. Ми тут себе правильно поводимо, нам так потрібно реагувати на ці речі? Чи не втрачаємо ми в цьому сенсі ем, країну, яка б, ну не те, щоб допомагала б нам, але голосувала так, як це потрібно і вигідно нам, тому що, нагадаю ще раз, в Є С рішення ухвалюється консенсусом.
Я нагадую, що Словаччина нам передала дуже багато зброї з початку широкомасштабного вторгнення.
Так.
Політика Словаччини змінилася після того, як там Фіцо став керувати усім. Проблема не в Словаччині, проблема в Фіцо. Я хотів би, щоб ми правильно розуміли контекст. Другий момент. Зараз Польща почала головувати в Є С. А ви що думаєте, друзі, що Польща... Окей, давайте, Румунія, Словаччина, навіть не вони, Франція будуть дуже задоволені від того, що у нас аграрний сектор зайде на європейський ринок?
Так.
Ну, про що ви говорите? Ми таку конкуренцію їм складаємо, що вони нас бояться як вогню.
Ні.
Тут же ж питання не в Словаччині. Багато хто буде виступати проти України. Але геополітично так складається, що вони вимушені будуть нас прийняти. І повірте, ми ще станемо рятівним колом для всієї Європи, Тому що їхню економічну модель потрібно змінювати. Згадайте дуже величезне інтерв'ю Макрона де Економісту у, навесні минулого року, вже двадцять четвертого, де він розбив пух і прах економічні директиви Є С, про що ми говорили неодноразово, вони шкодять Європейському Союзу. Тому я, чесно кажучи, зараз не бачу ніякої там неправильної поведінки. І оце ці, знаєте, такі речі, <laughs> коли починають артикулювати, як навчіться відділяти лушпиння від е, е, зерен. Це, це, ну, це різні речі. І ми повинні відстоювати свій інтерес. Ну, в такому плані нам тоді що? Треба чекати якогось фідбеку негативного, коли ми газ припинили і так себе поводимо від Німеччини там, чи ще від когось.
Ну так.
Та почекайте. Поляки, за поляків ми що, забули, скільки нам вони пакости зробили впродовж цього всього періоду? Тому треба відстоювати своє. Нам є чим зараз, ну, вибачте, скажу так, по-доброму шантажувати Європу. Це справді наш аграрний сектор, який треба реформувати. Тут в мене до нього дуже багато запитань, це треба писати окрему програму. Але це наша стратегічна зброя сьогодні. От звертаю увагу по Сирії. Ми там дуже круто заходимо, попри те, що я бачу зараз це інформаційне поле активно підтримується, але зараз не про це. Але це правильно. Ми показуємо, що ми можемо бути альтернативою в Африці, в Сирії, ще десь, в Європі в тому числі, щоб з нами рахувалися. Ну, перепрошую, але ну, люблять не слабаків, а сильних. Люблять лапках, вважають.
Шикар... Я хотів сказати, що шикарна крапка в рамках нашої дискусії. Люблять не, не слабаків, а сильних. Підтримую. Спасибі величезне, пане Валерію, вам за цей ефір. Дякую за те, що завжди для нас час знаходите. Бережіть себе. Радий бачити вже в новому році. Ще раз зі святами.
Хай щастить.